Зроблено в Україні. Саме під такою назвою у Кривому Розі відкрився центр для підтримки бізнесу та українських виробників продуктів. Політика «Зроблено в Україні» розроблена Міністерством економіки України разом з італійськими колегами та націлена на те, аби змінити структуру економіки і наростити виробництво товарів із високою доданою вартістю.
Допомагаємо роботодавцям не тільки працювати, розвиватися, створювати робочі місця, і місту Кривому Рогу це дуже потрібно, бо це податки, бо це праця і розвиток економіки. Тому вдячні, що у нас є тепер така можливість, і сподіваємося, що ще більше будемо залучати підприємців. Ми завжди це робимо спільно з нашою міською владою, оскільки ну, результат єдиний, щоб е, зростала економіка, щоб ми могли, е, Україна розвивалась і мали робочі місця.
Головна мета такого офісу – це допомога громадянам, які ще не мають бізнесу, але хочуть започаткувати, або тим, хто вже започаткував свою власну справу, але потребує додаткових консультацій щодо отримання мікрогранту в рамках програми «Власна справа», яка на сьогоднішній день адмініструється службою зайнятості.
В даному офісі наші чарівні колеги будуть допомагати заповнювати бізнес-план, заявку, консультації стосовно взагалі цієї програми. Можу сказати, що з початку дії цієї програми з першого липня дві тисячі двадцять другого року в Україні видано вже більше шістнадцяти тисяч мікрогрантів, а це створення нових робочих місць, це податки в всі місцеві державні бюджети, що на сьогоднішній день є най-, най-, найважливішим, одним із найважливіших факторів взагалі, скажімо так, нашої економіки.
Зокрема, в цьому офісі будуть надавати консультації з інших державних програм, які реалізуються, такі як програми гранту на переробну промисловість, кредитування п'ять сім дев'ять, ЄОселя та інші, а також з програм регіонального розвитку. Наразі це вже п'ятий такий центр, який функціонує в Україні. Ще чотири розміщені в Сумах, Чернівцях, Чернігові та Кам'янці-Подільському. Наразі у майбутніх планах до кінця року відкрити близько вісімдесяти таких офісів по всій Україні задля швидкого отримання в одному місці повної інформації стосовно розвитку або створення власної справи. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.